Вітаю всіх! І знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Хочу продовжити тему, яку почала з попереднього відео, це вічнозелені листяні рослини. І ця тема, ще раз повторюсь, дуже велика. Ми навіть іноді не уявляємо, яка кількість вічнозелених листяних рослин нас оточує, і які цікаві екземпляри і новинки зараз з'явилися на нашому ринку. Тому продовжуємо цю тему знов-таки з рослини, яка не дуже часто зустрічається в наших садах. Це новинка, яка з'явилася досить недавно на ринку. Це фотінія Фрайзера Red Robin. Це дуже цікава вічнозелена а, рослина. Це кущ, досить масивний, великий кущ. Він може сягати від двох до чотирьох метрів. І його краса, як би не виглядало це дивно, залежить від стрижки цього куща. Чому від стрижки? Цю стрижку треба проводити два-три рази за сезон обов'язково. Тоді він видає молодий приріст яскраво-яскраво червоного, полум'яного кольору. І кущ наче горить весь, наче підсвічений червоною яскравою плямою виглядає в садочку. Отака краса у цього куща. Ще він на початку весни заквітає дрібними біленькими квіточками, які покривають повністю весь кущ. І навесні, навіть без червоного листя, він виглядає не менш ефектно, ніж після стрижки. Якщо ці е, квіти зберегти і вони встигнуть е, за літо визріти, то осінню на кущі будуть з'являтися червоненькі ягідки. Тому є два варіанти догляду за фотінією. Це або стрижка і яскраво червоне листя, або не стригти і залишати біленькі гарні квіти, і після цього восени побачити червоні ягідки на кущі, які зберігаються всю зиму і є кормом для пташок. Фотінія є невибагливою рослиною, вона е, не вимагає якихось особливих умов. Бажано, звичайно, рослини, які мають якесь пістряве або яскраве листя, тримати на сонячному місці, або, е, в крайньому випадку, на півтіні. Отак і фотінія, вона дуже гарно буде зростати на півтіні або на сонечку. До ґрунтів вона не вибаглива, до поливу теж, тільки в дуже жаркі і сухі періоди сезону її треба трохи поливати. Саме цей сорт Red Robin витримує досить низькі е, температури, морози до двадцяти-двадцяти трьох градусів мінус. Є інші сорти фотінії, які не такі зимостійкі. Е, Ця саме фотінія витримує наші морози на раз-два, тим більше, що зараз у нас зими змінюються і все ж таки йде все до потепління.
Ну і так, як я розповідаю про рослини, які є саме в мене, то, звичайно, і фотінія в мене є. В минулому році на день народження мені подарили два кущики. Вони були трошки хаотичної форми, я вирішила їх зразу підрівняти, придаючи їм якоїсь форми, якої я хотіла. Всі гілочки, які я обрізала, я поставила під бутилку, я завжди так роблю, намагаюся вкоріняти сама які-небудь черенки, і це виходить непогано. Тому, звичайно, я ці гілочки поставила під пляшку, і вони в мене так простояли, півроку стояли, живі, наче нічого не було. Коли я намагалася підняти, подивитися, що там є, не повірите, коріння взагалі не було, але гілочки мали живий, гарний вигляд. Я здивувалася, поставила їх знову під пляшку і забула за них ще на півроку. Через рік я їх достала цією осінню, в них вже були невеличкі корінчики. І так в мене вийшло три нових череночки, вкорінених з цієї фотінії. Зараз ви їх бачите на екрані. У них кущі, з яких були взяті ці череночки, виглядають в мене трошки негарно. Я не дуже розумілася е, на цій рослині, скажімо так, гарно не підготувалася до того, що в мене буде рости така рослина. І тому деяку інформацію я упустила, і мої фотінії захворіли. На початку я не розуміла, що це хвороба, мені здавалося, що це зимовий розкрас листя. А потім, коли готувала цю передачу, я шукала отакі плямисті листя, як у мене, які ви зараз бачите теж на екрані, і виявилося, що це хвороба, хвороба грибкова, і ця хвороба від зайвої вологи начебто. Її не можна е, оприскувати, орошати водою зайвий раз. Її треба поливати тільки під корінь, і лише коли дуже-дуже спекотно на вулиці, її можна трошки дощувати. Я цього не знала. Вона в мене росте на бортику, де в мене є полив, і на неї е, періодично потрапляла вода на листя. І от я не знаю, чи це причина того, що на листя потрапляла вода і вона захворіла цим грибковим захворюванням, чи є ще одна причина. В цьому році у нас дуже захворіли груші, і в них теж було листяне захворювання грибкове. А знов-таки, читаючи про фотінію, я дізналася, що від захворювання груш оцією хворобою може захворіти і фотінія. І от я тепер не знаю, чи це винні груші, чи це винна вода, але факт залишається фактом.
Звичайно, груші ми лікували, про фотінію я тоді не розуміла, тому я її не обробляла. Тепер, звичайно, прийдеться е, зрізати повністю все листя і навіть постригти гілки. Буду сподіватися, що вона в мене все ж таки відійде, бо вона себе почуває добре, е, добре в плані того, що вона вже вкорінилася, і е, видно, що рослина гарно прижилася. А от те, що зверху листя захворіло, це вже інша проблема, яку буду вирішувати. Але сподіваюся, що з нею все буде добре, будемо спостерігати за нею.
Наступна рослина, про яку хотілося б поговорити, це жимолость шапкова. Ця назва цієї рослини говорить сама за себе. Це рослина, яка росте такою наче шапочкою. Висота її зазвичай п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, а ширина в діаметрі складає біля метру. Рослина дуже цікава, вона може бути ґрунтопокривною, може бути ампільною, дуже гарно виглядає на підпірних стінках, гарно виглядає між хвойними. Також може прикривати які-небудь голі стовбурці якихось кущів високорослих або рости під деревцями. Рослина є двох видів, є зелена, а є варієгатна. З варієгатним листячком, це зелені, зелені листочки з білою такою облямівкою, скажімо так. Листочки дуже дрібненькі і дуже-дуже густо посаджені, гілочки майже заліплені листочками. Листя зеленого сорту, воно не темно-зелене, а таке світло-зеленого кольору. В мене є дві рослинки такі, я купувала їх маленькими саджанцями, ростуть вони в мене на сонечку, якраз на моїй підпірній стіночці. І я планую, що з часом вони розростуться і будуть звисати з цієї стінки і дуже гарно будуть виглядати. Але зараз ще вони маленькі і до такого ефекту їм ще рости. Бо в одних описах цієї рослини пишуть, що вона зростає швидко, а в деяких пишуть, що повільно. Ну, дивлячись по своїх саджанцях, я поки не можу сказати, що вони швидко зростають, але знов-таки, ем, виходячи з того, що в мене дуже специфічний ґрунт, е, всі рослини в мене ростуть не так швидко, як хотілося би.
або як описують. Тому будемо сподіватися, що все ж таки буде все гаразд, бо вони в мене прижилися, вигляд мають непоганий, ну і потрошку ростуть. Рослина теж пластична, її можна стригти, але мені здається, що ця її природна форма у вигляді шапочки зовсім не подріб... не потребує обрізки. Вона навпаки дуже гарно виглядає для того, щоб змінювати їй якусь форму. Але, в принципі, це можливо. Це вже за вашим бажанням. Теж дуже цікава рослинка, квітує вона білими дрібними квіточками, а з часом на ній з'являються е, темні, е, темно-фіолетові е, ягідки. Вони не їстівні, вони декоративні. Ну, отак виглядає ця рослинка. Ну і ще одна рослина, про яку хочеться поговорити, це бересклет японський. Саме японський, тому що е, рід бересклетів е, включає в себе дуже багато рослин. Це дерева, це кущі, це ґрунтопокривні рослини. Зараз саме я хочу поговорити про бересклет японський, е, який росте і в мене також. Це кущові рослини, вічно-зелені кущові рослини, які мають дуже цікаве забарвлення листя. Вони є майже повністю білі, вони є повністю жовті, вони є зелені, вони є зелені з білою облямівкою, зелені з жовтою облямівкою і навпаки білі з зеленою облямівкою або жовті з зеленою облямівкою. Вони зовсім всі різні. В мене росте, наприклад, три сорти бересклету японського. Але коли я їх купувала, я ще тоді не думала взагалі, що я буду займатися YouTube-каналом і що колись мені прийдеться про це розповідати людям, тому сортів своїх бересклетів я не знаю. Зараз на фото ви бачите один з моїх сортів, це бересклет зелений з жовтою облямівкою, який дуже яскравий, гарний, це кущик. Я розумію, що це кущик, розумію, що його висота може бути десь до півтора метри. Єдине, що я не знаю, який в мене сорт. З холодом листячко його трошки набуло рожевого відтінку. Він дуже гарно виглядає, прижився, росте гарно, але я не знаю, який сорт, тому хто знає, допоможіть, будь ласка, ідентифікувати його. І інший сорт, який в мене росте, це зелений з білою облямівкою. Теж не знаю, як називається мій сорт. Це теж кущовий сорт. Я теж розумію, що він має висот... має бути висотою десь півтора метри.
Але знов-таки, що за сорт, не знаю. Допоможіть, хто знає, що за сорт. Буду дуже вдячна. І третій сорт, який в мене росте, він має дуже дрібне зелене листячко. Колись, коли я його купувала, він мав тоненьку-тоненьку біленьку облямівку навколо листа, але потім він е, якось е, переріс і став повністю зелений. Називається він мікрофіла, скоріш за все. Його висота має бути сімдесят-дев'яносто сантиметрів заввишки і в діаметрі десь сантиметрів шістдесят. Це такий колоновидний е, кущик з дрібним, схожим на самшит листячком, але листячко по краю має маленькі дрібні зубчики. Це вічнозелені, невибагливі рослини, вони полюбляють сонечко, полюбляють пухкі легкі ґрунти, і якраз мій піщаний ґрунт, мені здається, їм підходить. Тому будемо сподіватися, що рости вони будуть гарно, бо всі три прижилися і вигляд мають непоганий. Я ще їх не стригла. Бересклети е, можна стригти, з них можна робити різні форми. Вони самі по собі ростуть дуже щільними, гарними е, кущиками. Е, при стрижці теж можна брати черенки і вкорінювати, і так розмножувати його. З бересклетів е, роблять знов-таки різні садові фігури. Його можна використовувати для живоплоту. Дуже гарно виглядають штамбові форми рослин. І взагалі це дуже пластична, цікава рослина, з якою можна робити зовсім різні форми і фігури. Цікава, пістрява, яскрава і самодостатня рослина. Вона майже нічим не хворіє, дуже стійка до хвороб і має дуже е, високий рівень зимостойкості. В наших регіонах дуже гарно зимує. На цьому поки що все. Далі буде. Я дуже вдячна всім, хто підтримує мене. Особливо вдячна своєму чоловіку, бо без нього я б не змогла зробити всі ці відео, які ви зараз дивитесь. І дуже вдячна всім моїм підписникам і всім тим, хто мене підтримує. Дуже дякую. До зустрічі!